А це таблиця множення на сім. Починаємо. сім на два – чотирнадцять. сім на три – двадцять один. сім на чотири – двадцять вісім. сім на п'ять – тридцять п'ять. сім на шість – сорок два. сім на сім – сорок дев'ять. сім на вісім – п'ятдесят шість. сім на дев'ять – шістдесят три. Перемога! Ти також знаєш множення на сім? Якщо ні, переглянь ще раз цю серію. Це допоможе тобі швидше вивчити таблицю множення. Якщо тобі сподобалося навчатися разом зі мною, став лайк, мені буде дуже приємно. Також не забудь підписатися на мій канал, щоб не пропустити нових серій. До зустрічі!